Незаконне будівництво. На вулиці Лінкольна приватне підприємство без дозволів та погоджень встановило фундамент для автомийки. На самовільну будову мешканці довколишніх будинків поскаржилися на сторінці об'єднання «Самопоміч» у Фейсбук.
На жаль, представника забудовника нікого не було, тому ми його викликали, він не з'явився. За результатами перевірки був складений акт про недопуск, протокол про адміністративне правопорушення та припис про усунення недоліків.
Спільно з громадою та виконавчими службами «Самопоміч» вимагатиме демонтажу самовільної будови.
Разом з нашими мешканцями, які активні, ми їм дякуємо, що вони звертаються. Ми будемо далі цю тему вивчати і будемо працювати над тим, щоб зупинити цю будову незаконно. На сьогоднішній день цей об'єкт виключений із схеми розміщення тимчасових споруд.